Готується цей рулет настільки просто, що з ним без проблем порається навіть дитина. А смак ніби їсиш еклери. Підписуйся, став лайк і готуй разом зі мною. Спочатку приготуємо крем. У глибокій мисці змішуємо 2 яйця і 50 г цукру та дрібку ваніліну. Все добре перемішую вінчиком. Далі додаю 45 г кукурудзяного крохмалю. Обов'язково добре розмішую, щоб не було грудочок. Тим часом у сотейнику підігріваю 500 мл молока. Не доводжу до кипіння, просто до теплого стану. Потрохи вливаю це молоко в яєчну суміш, постійно помішуючи. Потім переливаю все назад у сотейник і ставлю на маленький вогонь. Далі найважливіше, просто помішуючи, заварюю крем до загустіння. Не забувай проходити лопаткою по дну та бортиках, щоб нічого не пригоріло. Коли з'являються перші бульки, крем готовий. Вимикаю. Перекладаю у миску, додаю 50 г вершкового масла і добре вимішую. Накриваю плівкою в контакт і залишаю охолоджуватися. Переходимо до тіста. У великій мисці змішую 4 яйця, пів чайної ложки солі і 1 столову ложку цукру і дрібку ваніліну. Далі вливаю розтоплене вершкове масло 30 г. Далі додаю 180 г просіяного борошна і добре вимішую. Потім поступово вливаю 300 мл молока. Тісто має бути рідким, як на млинці.
Перемішую і вливаю тісто в велику форму, застелену пергаментом. Розігріваю духовку до 120 градусів завчасно і випікаю 15 хвилин, не відкриваючи духовку. Потім знижую температуру до 180 градусів і печу ще 15 хвилин до готовності. Повертаюся до охолодженого крему. Додаю 80 грамів згущеного білого молока. Так крем стає ніжнішим і смачнішим, на мій погляд. Якщо ви не любите згущене молоко, можете просто збільшити кількість цукру, тобто замість 50 грамів додати 100 грамів чи трохи більше за смаком. Остиглий корж обережно перевертаю, знімаю пергамент і викладаю крем по всій поверхності. Потім щільно скручую в рулет. Далі готую шоколад. Розтоплюю 80 грамів чорного шоколаду в мікрохвильовці імпульсами по 10-15 секунд. Перекладаю в кондитерський мішок або просто поливаю ложкою. Роблю красиві хаотичні розводи зверху. Наш рулет готовий. Він легкий, ніжний, з вершковим кремом всередині і смачним шоколадом зверху. Якщо вам сподобався рецепт, не забудьте, будь ласка, поставити лайк і підписатися на мій канал, щоб не пропустити ще більше смачних і простих ідей.